22 рік, 3658 км пробіг. Тесляра Model U, Dual мотор на 500 км їде. То, що я говорив раніше, машина ідеальна. Приїхала, зроблено все. Міні-джип, максі-джип. Хочете купити, 35 тисяч доларів шикуєте, приїжджаєте в Ровно, дивитесь і купляєте. Отак, все гарно, все працює, кожна кнопочка, 7 місць. Апаратура на ідеалі. Резина нульцева, фари світять, багажник здоровий. Коротше, кому треба, залишу контакти. Ні, не залишу контакти. Пишіть мені в особисті, і я відправлю вам контакт власника. Отак відкривається багажник. Ось 35 тисяч доларів стоїть, 7 місць, сідушки розкривушки, закривушки, перекривушки. Багато місця. Батарея 82 кВт, сюди можете скласти сусіда, якщо він не вліз в семимісну Тесляру. Більше інформації про бурштин в описі до мого відео.